Доброго дня, пані Бендерець. Хочу звернутися до наших е, сусідів, до наших побратимів поляків з приводу того, з приводу їхнього блокування наших кордонів. Е, от вчора я побачив таке жахливе видовище, коли е, польські е, фермери, які заблокували кордон, висипали зерно е, на, прямо на дорогу. Це дуже прикро, це дуже болюче для нас, для наших аграріїв, які пос- постійно е, знаходяться під обстрілами. Це зерно здобувається кров'ю і потом, в першу чергу. Е, Тому я прохаю е, всіх фермерів польських, якщо у вас є якісь питання, то вирішуйте їх з урядом своїм внутрішнім, з органами місцевого самоврядування. А то, що ви зараз робите, йде на руку е, це нашим ворогам, <clears throat> у- в общем нашим ворогам, це Росії, яка зараз зараз во всіх своїх ток-шоу сміються з нас, кажуть, що ось ви- яка вони об- обнімали, цілувалися, а зараз вони е, блокують кордони. Тому якщо ви, е, от такими зусиллями е, буде ще далі продовжуватися, то можливо е, війна прийде е, не тільки до нас, а вона потім через нас піде до вас. Тому схаменіться, будьте благорозумними і вирішуйте свої питання на урядовому рівні, а не блокуванням кордонів. Якщо дякую за порозуміння, слава Україні!